Зараз знаходимося біля фірмового магазину АгроВест. В ньому представлена велика кількість насіння. АгроВест є виробником цього всього насіння. Також представлена велика кількість декоративних рослин, кімнатних рослин, плодових. На території також є різні для декору, ландшафтного дизайну предмети. Кому цікаво, заїжджайте, дивіться.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.
Ну, якраз поповнення прийшло. От, сосенки такі, оце низькоростучі сосенки. Прикольні.
Угу.
Вони помаленьку ростуть, але такі типу бонсаї, можна крутити їх, викручувати, там помаленьку, не ламаючи, то ось все красоту робити.
Угу.
На штамбах теж такі приколюхи. Там є, ну, маленькі, це все-таки більш низькоростущі з цієї сторони. От, з лівої сторони це у нас вже ті, що будуть крупномірами. Там 2, 3, 5 метрів можуть виростати і так далі. Ну, в залежності від умов.
Ялинка.
Да. А це така, типу, поникаюча, от вниз вона так росте.
Гарненька така.
Ну, кожна по-своєму цікава.
Угу.
Блакитні ялинки, да, це ялиця така конколор, схожа до між сосною і ялиною така.
Угу.
Хвоя м'яка. О, це шикарна сосна чорна. Взагалі такі прикольні. От, шариками є варіанти. Прям такими шарами буде. Вона так і буде розростатися, просто потрошку більший кущ.
Угу.
Це як саджанці, вони будуть також підростати. Кипарисовики, і туя. Ось там такий варіант. Бірючина на штамбі, це верба козяча називають. З котиками вже зараз навіть пішла.
Угу.
Поникаюча. Ну, тобто вона вниз росте, це теж привита, і вона буде постійно так вниз звісати. А є ще, ну там далі, звідси відео не буде видно, хакури-нішики називаються. Це верба, яка така різнокольоровим шариком теж росте.
Угу.
Це гарно. Різні форми там з дешевших варіантів, там такі туйки, спіральки, також шарики були різних форм.
Все для декору такого.
А ось це, да-да-да. Оце такий з дешевших варіантів.
Угу.
Все просто дотримувати, підстригати її, вона буде таким.
А високо вона виросте?
Якщо не стригти, не зрізати, то виросте висока.
Угу.
Ну ось той самий варіант, там 2-3 метри вона росте, 4 метри буде рости.
Угу.
От. А якщо підрізати верх, стримувати, ось, то відповідно можна 2 метри тримати її висотою.
Угу.
Це лаванда. Пахне гарно. Шарик. Це ще листячко тут не пішло. Барбаріси, всякі такі, там більш кущі декоративні. Ну, воно як розпуститься, тоді буде гарно. Хай весна почнеться.
Ми ще пізніше приїдемо, подивимося.
Та-та, воно зараз після зими це те, що листя є, скидає, а є вічно зелені рослини, то воно літом зовсім по-іншому, коли все розцвіте.
Зараз ми знаходимося в приміщенні. На другому поверсі тут багато кімнатних рослин. Великий вибір.
Кому цікаво, адресу я напишу, на екрані буде. Це біля Рівного. Хто в Рівному живе, то мають знати. Район Житинського кільця.